Як тобі, малико?
Ну, мені подобається, і колір тобі пасує.
Мені теж подобається, але ще теж ягідно чудовий.
Ти хочеш знову його приміряти?
М-м, так, будь ласка.
Стій! О, повернися! Зачекай на суничку.
А цей тобі як?
<laughs> Мені цей теж подобається, але я хотіла б мати більше кольорів, щоб тобі показати. Гаразд. Гарно.
Ягідко, малятко.
Що, суничко?
Ти мусиш спитати, перш ніж змінювати кольори.
Чому? <laughs> Це і справді дратує.
Ну, наприклад, як гадаєш, пасує колір капелюшка до мого вбрання?
Гарно. Господи, у нього немає майбутнього у світі моди.
Як такому маляті пояснити, що те, що він робить, впливає на оточуючих?
Ага, ось він де. Це був він. Мені ось тільки залишалося до перемоги у міні-гольфі.
Звісно ж, ваш міні-гольф. Ми можемо прийти з ягідкою пограти?
Так, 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 так.
Але, але, але ж він поміняє кольори на всіх м'ячиках.
Саме так. Ходімо.
Але ж...
Довіртеся мені, містере Журливий. Гадаю, це спрацює. Ви дуже допоможете ягідному містечку.
Ура!
Стривай, міс Шарлотто. Це єдині не зелені м'ячики для гольфа, що у мене є.
Я знаю. Дякую, що дозволили взяти їх. Не хвилюйтесь, ми будемо ягідно обережні. Чи не так, ягідко-малятко? То що скажеш? Хочеш спробувати?
О, о, так, звісно.
Гаразд, ягідко-малятко, спробуй вдарити, щоб твій м'яч полетів доріжкою через вітряк.
Ось так. Так, сонечко!
<laughs> Дякую, тепер твоя черга. Ой!
О!
Не сумуй, у тебе буде інша спроба. Та зараз черга чорнички.
Матінко, це ж треба, що ж тепер робити?
Що сталося, чорничко?
Я тепер не можу грати.
Чому?
Бо це не мій м'ячик. Мій м'яч синій. Суничко, це не твій?
О, ні! Це не може бути мій м'яч. Я свій забила.
Моя черга, моя черга!
Вибач, ягідко-малятко, але не можемо, коли не знаємо, кому належить який м'ячик.
Мені прикро, міс Шарлотто. Можливо, іншим разом.
Ох, ходімо, ягідко-малятко. Ми знайдемо іншу гру.
Грати! Хочу грати в міні-гольф. Прошу, сонечко.
Що ж, ми можемо грати тільки тоді, коли знатимемо, кому належать м'ячики. Якби ж то ми могли повернути м'ячикам їхні кольори.
Я знаю, як, я знаю, як. Я можу витягти ягідні іскорки і замінити їх, сонечко, обіцяю.
Справді? <laughs> Це ж чудово!
Ура! Ми можемо продовжити гру.
Так, у тебе вийшло.
Ура!
Неймовірно.
Молодець!
Ура! Скажи, ти допоможеш нам? У тебе так добре вийшло витягати ягідні іскорки з м'ячиків для гольфу. Ти можеш так само зробити з іншими речами, у яких ти змінив колір, щоб вони стали як були?
Так, так, так. <laughs>
О, розумієш, бо вони одного кольору. Тепер я не відрізню м'яку фланель від колючої мішковини, доки не вдягну на себе. О, що ж мені робити? О, навіть не знаю. Ао, а ти знаєш?
Так.
Дякую, ягідко, малятко. Тепер я знаю, де яка сукня.
Що треба сказати?
Прошу, малинко.
<laughs> Молодець!
Я не могла відрізнити кольори фарби для волосся та лаку для нігтів. Поглянь на мене.
Як тобі, Лимуля?
Гарненька.
Так, це добре, що ти вважаєш її гарною, але вона так не вважає.
О, ні?
Ні, кожному подобається щось своє. Лимулі подобався її вигляд до того, як ти змінив її.
О, гаразд.
Гарно. Дякую, ягідко-малятко.
<laughs> Прошу, лимулю. Дякую, суничко.
На здоров'я! Ти перше куштуєш мій веселковий смузі. Тепер, коли смакам знову відповідали кольори, я могла його закінчити.
М, гарно і смачно.
О, дякую. Я рада, що тобі до вподоби. Це дуже гарно.
Дякую, суничко.
О, тут немає кольору, який я хотіла. Знаю! Ти можеш зробити, щоб колір цього олівця був трохи схожий на цей.
А-а.
Чому?
Брати ягідки, щоб міняти кольори, це погано.
О, ягідко-малятко, твої іскорки непогані. Вони чудові, вони прекрасні.
Справді?
Так, справді. Тобі тільки слід думати перед тим, як щось зробити. Подумай, як інші почуватимуться від цього.
Суничко?
Що?
А що, як я не знаю?
Ти спитай у них?
А це нормально?
Ну, ну, звісно ж. О, гарно! Дякую, ягідко-малятко.
Прошу, суничко.